Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас совєтське релє РЭС десять. Паспорт бачимо нуль тридцять три нуль три нуль два вісімдесят шостого року. Таке ось реле, металічний корпус. Бачимо, реле вже трошки підуставше. Зараз знімемо саму кришку, подивимося, які в ньому є цінні метали. Ножки, як бачимо, посріблені. Розберемо, зараз подивимося. Зняв я кришку з нашого реле, вона йде алюмінієва. Тут бачимо мідна катушка і сам контакт. Тут йде один подвижний і два неподвижних. І вони такого йдуть металічного кольору. Це, друзі, паладій. Це метал платинової групи. Він дорожчий за золото йде. І в ось такому реле РЭС десять йде подвижний контакт. І ось два таких невеличких, дві палочки, такі як ось цього. Вони також йдуть з паладію. Оце, друзі, такі діла. Всім дякую за увагу. Кому попадають такі реле, не ігноруйте. Доволі хороший метал благородний в них попадає. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.